Всім привіт! Ви на каналі Вікторівна і життя, і це наш влог. Приїхала Люба до мене, розпаковка.
І така я купила отаку ковбаску.
Покажи. Макар... До макарушків. Це якась найдешевша, так?
Нет.
Ні?
Кетчуп.
А чого не взяла торчин?
Не знаю.
Ну ладно.
Сахар.
Сахар.
Мівіна.
Мівіна.
А, гомілочки. Не здохли.
Угу.
А, крильця.
Угу.
Такі салямі.
Хорошо. Тоже не здохли, да?
Ось такі печеньки.
Угу.
Вкусні вони?
Нормальні.
І я не знаю. Кофе.
Далі.
Тут більше нічого немає.
А труси, шорти?
Взяла.
Шорти показуй.
Я не знаю, як в Черкасах сообразила, що.
О, вау, какие!
Ну, такі. Ну, тут резинка ззаді така.
Вау, о, вау, які труси.
Класні?
Не знаю, по-моєму, вони мужські, ні?
Ну, такі ще, короче, не.
Вони чоловічі.
І що? Я сказала, мені все равно. Мужские, женские. Так.
Дальше.
Сухарики.
Сухарики.
Мівіна.
Мівіна.
А.
Батон.
Люблю такий.
Люблю батон.
А мама каже, що, ну, вона, що це не хліб.
Я не люблю батон.
А, таблетки.
Ну, це для консервації.
Такі печеньки.
Хорошо. Угу.
Сухарики.
Сухарики.
Лимончик.
Лимончик. Ой, ти, це ти на- самий хужий, який тільки був, там вибрала, скажи.
Не, самый лучший.
А. Понятно.
Мивинка.
Угу. І?
И мивинка.
Серйозно?
На,
Фу, боже, як жарко, мене аж затошнило.
И давай, рюкзак. Я рюкзак, я рюкзак.
Ну.
Ого! Боже, як я його перла, блін, я не можу представити.
Давай.
Дальше. А такі сосисочки.
Я хочу уже сосисочку.
І я. Е, такі сосисочки.
Вау.
Угу. І п'ять ліверна колбаса.
Угу. Мені колись її так хотілося, потім я її попробувала, і мені вона не понравилась.
І отака ось трошки, трошки фейк.
Угу.
І. І все?
М. А вона непогана.
Фу. Фу, фу, ні, ні, ні. <laughs> Я не буду його даже, даже пробувати.
Ну, м. Давай розбиратися все.
Давай. Всем привет! Это наш супер-пупер влог. І сьогодні ми <laughs> будемо жарити картошку.
Нічого, що ми вже її жаримо.
Ми жаримо картошку, а могли б жарити вас.
Дуже жарко, Любі це захотілося прям. А можна було поставити цю штуку. Я хорошо вигляжу?
Да.
Можна було поставити цю штуку десь там, фу, пошли отсюда. Але ж ми не ищемо легких путей. Поэтому це мені не нравится, що накладено.
Та ні, нічого.
Накладено на складено.
Дивіться, тут яблучко.
Люб, піди петунії мої полий.
Мам, якщо б я знала, що таке петунії. Що, дивіться. Цибулька.
Покажи, які в мене огірочки вже виросли.
Дивіться, які огірочки.
І капусточка у нас вже виросла у мене. Ну, це мале, саму маленьку. Піди покажи, які там, яка там велика є капусточка.
Топ, а ну скажи. Капусточка. Мам, а покажи на петунії.
От петунії, оно петунія в горщику раз, в горщику два.
Хорошо, сейчас полью.
Її треба полити.
Так. Капусточка, дивіться, воно. Отака. Бачите? Велика є. А там гамак. А тут яблучко. А тут вулик. А я зараз буду поливати петунію.
Не треба поливати, Люд.
Не надо? А це ось такі квіточки у баби Наташі. А ні, баби не таких немає. Чи є?
Які?
Такі.
Ні, немає. Да, це ми заховалися із сонця, да? Прикольно. Давай я тобі оцю кепку зроблю нормально.
Я мегамозг.
Вау, как тобі йде! Шорти мужські.
Це не мужські шорти.
Це чоловічі шорти, а як об'яснити оці, оці для піс... ну, для попісять?
Ну, це для м- це модні.
Це, типа, жінки теж можуть так пісять? Диви які. Ну, насправді вони дуже зручні. Єдине, тут є такий секрет отакий.
<laughs>
Ні, вони на мене невеликі, але мені дуже трохи давиться, ну, точніше, не малі, але трошки давить та резинка, а зачем мені? Отак його туди, хоп. Посмотри, как классно. Скажи.
На-на-на.
И даже ничего не заметно, да?
Незаметно, я не замітила, що ти так зробила.
Да?
Пішли десь сядемо вже. Дивіться, це називається петунія. В такому мемедику. А отам велосипед.
Оцю надо полить, наверное, Люба.
На, держи. Мама робить салатик. Ти подумала, що ти мастер-шеф? На балкон.
А музика тобі підходить така?
Можуть і заблокати.
Кайф.
А.
Не люблю капусту отак просто.
В смысле?
Я так люблю оці листочки. Оці листочки люблю. Ой, блін.
Огурчика любиш? Мама з любов'ю вирощувала.
Ммм.
Скажи.
На-на-на.
М.
Кайф.
Ой, блін, гіркий. Да? Попка. Попка гірка. Ну ладно.
А, ну да, трошки кінці гіркуваті.
Жаль. Как жаль, как жаль. Кажуть, надо поливати, хоча я поливаю, в мене капелька.
Не, добре. Ну все, пока.
Так, сідаємо з Любою. Тако, така краса у нас кушання таке. Їжа така дуже жарко. Кстати, на порозі було б не так жарко, але тут very atmosphere. Меня покажи. Я сильно жирна. Смотри, какая у меня прическа.
Нет. Смотри, как классно.
На-на-на. Так, ну что, будем снимать мукбанг в ТикТок.
Да.
Да? Ты за мной будешь?
Не.
Почему?
Ти саменька.
Да ладно. Так, ми гарненько, гарненько поїли, поїли. Тепер можна і що? Правильно. Ой, полежать хорошенечко так. Можем в тебе в комнаті, хоч?
А тут прохладніше.
Серйозно? А мені вроді в тебе прохладніше, ні?
Ні.
Чесно, одинаково.
Ладно, пішли до тебе криши.
А, вот в чем прикол, да? Вот оно что, где собака зарыта. Хорошо живет на свете Винни-Пух, оттого поет он эти песни вслух.
Угу. Нормально.
Угу.
Угу.
Не химозно, потому что та химозна.
Угу.
Не, це теж десь якесь чувствується.
Ну, не то чтобы по вкусу вкусно, но по сути вкусно.
По суті, вкусно.
Угу.
Одненько можна з'їсти.
Угу. А що це така за собачка манешенька? Бося? Бося? Ой, Бося, Бося. А наша лопата? Руками. А ти куди поїхала? Лопата. Блін.
Я хочу зловити стрикозу. Не виходить. Ось. Дивіться! Прикол. Ні.
Жоржини покажи.
Мам, ти бачиш, що у мене в руках сидить? Дивись. Блін, мам, вона улетіла, як ти підійшла.
Стрикоза?
Да.
Копаю, ти витягуєш. Все дуже просто.
Давай, давай наоборот. А, ти дурачка, да, знайшла?
Чого це?
Не знаю. Да.
Ти протерла камеру?
Да. Ну все, всім пока.
Ні-ні, так діло не пойдет, Люба.
А, поняла.
Об земельку. Ой, божечки. Та подожди, дай я накопаю. Хоч познімай мене, як я копаю.
Та знімаю, як ти купаєш. Все, можна витягувати?
Да, все.
Собачка хоче купатися.
Плава.
Боня! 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 А що ти хочеш?
Мама підв'язує помідори.
Да, ми вирвали смородину.
Хотіла викопувати часник, але він ще, слухайте, я там подивилась, треба, щоб було дві лусочки на часникові. В мене ще чотири їх. Тому я вирішила, хай ще побуде, потім викопаю сама.
Угу.
Звісно, було б класно, якщо б Люба мені помогла.
Ну, скажеш, коли, то я, може, приїду, якщо вийде.
Будеш їхати зразу заради часника. Ти кому махаєш?
В камеру.
А,
сім і два, да, наче виглядить?
дуже жарко. На сонці треба капочки надівати, мабуть. Чи не поможе?
Не поможе. Думаєш, не так жарко буде?
Ні, я думаю, що мені ще жарко із-за того, що воно просто все в обліпку. Да. Так хорошо, да?
У мене не в обліпку. А ну, а спину дай потрогаю. Та не мо... А, мокра.
Я baby, she's... А що ти, ти досі знімаєш? Може, хватить? Вони ще й зеленкуваті.
Та нічого.
Пожалуйста. Ой, блін.
Офігеть, блін. <laughs> Подивіться.
Прикольна штука.
Це хто зробив?
І оці люди, які тут були. Що, вони вже червиві? Дай попробувати.
Ні. Вкусно? А можна я теж таким пострадаю?
Угу.
А дай, а таким.
Яким? А!
На, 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 подержи і познімай.
На.
Я хочу оту прям зелену.
Ти молодець, конечно.
На. А, вона нормальна, вона ще й...
Дуже. Ну, да.
А ну.
Може, давай я?
Ні, мені ота нравиться.
Яка? Угу.
Ну, не та, що зелена, а така. Ладно, хай.
Давай ти, да?
Ні.
Вау!
Офігеть.
Ура! Получилось! Це ми так, і груші я так рвала.
Ну ладно, давай ще одненьку.
Ну, давай. Вони вже, в принципі, спілі, зараз вони от будуть падати і, і вже биться і гнить. Їх не так багато, але вони трошки є. Надо взяти або да, щось його. Ні, нуль п'ять, на, на, на. Приїхали назбирати шишечок. Нам надо.
Ну подивися, мене пожаліть треба було, а не кричать.
Да?
Дивись. Ти подивилась?
Да?
І що там?
Вава? Боня пошка. А в мене воно бачила, диви.
Ужас, блін.
Це вона вчора.
Тато, мабуть, втомився поспати.
Була. Це в мене вже така картошечка виросла. Це я собираю сумочку в Черкаси. Пошли капустинку виріжемо. Цибуля є у вас?
Ні.
Нема?
Немає.
Вам лучше маленьку чи лучше велику?
Мам, я не знаю.
Слухай, я так переживала, що багато капусти, вже так по чуть-чуть.
Ну, хоч наїмося цієї, воно вже щось, щось жере вже її. Став потроху на паузу.
Та не давай огірків.
Огірки я вам оставлю. Ні, це я піду, щас я вам бурячків вирву.
Хм. Прикольно.
Угу. Чим рідше посажені, виходить, тим лучше, я думаю, три штучки вам хватить.
Капусту не забудь.
Капусту я візьму. Хоч ти візьми капусту. Ідемо моркву. Так?
Цибулі?
Ага.
Ні, по-моєму.
Хватить?
Да.
Я ще зелений вам беру. О, так, раз. Ой. О, что-то такая не очень.
Хм.
О, сма, посмотри, как классно.
Нам же ще її їсти, а не показувати. На-на-на.
На-на-на, всяка. Така і гарна, і не дуже гарна. Ну, то туди всередину пішли. Так, де ж тебе тут взяти? Бач, бач, що поробилося. Все пішло в стрілки. О, ця ось буде гарна должна бути. А ну-ка. Ого. О, ось яка.
Хватить.
Та ще що?
Його ще ж вести.
То ви ж удвох. Довезете.
То все одно не я буду вести.
Салатики вам ложить? Тобі.
Ой, та ні, я їх їм погано.
Ой, бляха, як в мене голова крутиться. Це.
Ой, та не придумай.
Оце салати, виходить, що зараз викину на гноярку. Покажи людям.
Ну, давай мені, мені дай.
Покажи людям.
Давай я візьму, буду їсти.
Получається, що викину і все. Глянь, який.
Класний. Що скажеш, добрий?
Оцей да. Салат уже добре.
А ото, а оцей цвітний, що це?
Попробуй його. Він гірчить. Нравиться?
М-м.
Наче я тобі тільки такого нарву, да?
Да, я десь викинула. Мені отако дві штучки хватить. Володя такого не їсть.
Володя, бо ніхто не готовий. Якщо б ти накришила салат, він би їв.
Мам, а коли мені кришить салат, як я на роботі цілими днями? З вечора вставать кришить, хай він уграється.
Да. Так, що ще вам?
А оце що за салати?
Попробуй.
А базилік можеш?
Нравиться?
А є трошечки? Дай мені пару, пару листочків.
М, Нема. Подивись, який соняшник зацвів у мене. Отакого брадать тобі?
Кого? Ні.
Салату таку.
А, а собачку забрати з собою? Так, зараз собі кропу трошечки нарву.
Ой. То пробуй, що получиться, та й роби. Треба посіяти, кстати.
Кріп.
Да.
Та я буквально трошечки його, чуть-чуточку.
Забери. О, я вам віддам кріп той, що заморожений, той, що баба така що давала.
Мам, не надо. Бо він розтане в автобусі.
Покажи соняшника.
Я показувала. От мені отак хватить кропу, диви.
А пішли, що покажу. Давай, це хай тут полежить, потім, потім я переберу вам помню.
М-м, картопельку молоду, може, приготовлю з кропчиком, з домашненьким. Чесник? Не помню. Ну, давай пару штучок. Лишнім не буде. Картопелька чиназис. Мам, є ще слово кіню.
Що, що?
Кіню ще є слово. Кіню.
Іди покажи. Ходи.
Не люблю я тут ходити, бо тут бджали. Прикольно.
Понюхай. І бджоли його люблять нюхати.
М-м.
Іди ще один покажу, він другий.
Класно.
Прикинь, як вони всі тут зацвітуть, оце тут будуть цвісти, і там, он, дивися. А там, он, диви, зацвіло.
Бачу.
І треба картошку поливати ще раз, ще один раз поливати.
Дивіться, яка картошка вже в половину мене ростом. Ну, в натурі в половину, ось. По ноги.
Та пояс, покажи мене.
Ну да, по пояс. Я ж показувала, що в половину ростом. Собак, чого ти за нами ходиш?
Покажи, як мене цвіте.
Собака, йди додому.
Пошли, покажи, покажи, як мене розцвіли ще майор. Я, правда, недавно показувала, але ще.
Собака, йди додому, не ходи за нами.
Ось я дивись, квіта.
Мам, скажи, хай ця собака додому йде. Чого ти за нами ходиш?
Не лазь, Боня. Цвіточки. Красиві.
Да?
Оці квітки я ждала, хто зна скільки, іменно оцю. Я думала, що вони справді будуть якісь такі е, темно-фіолетові або голубі. Тому що на пачці, покажи пачку. Воно такі були на пачці. Все. Не ведіться, фіолетова королева, але на пачці були голубі. Фіолетова. Королева. Ну, це я не знаю, що це за королева. Така собі королева.
Ну, ті красиві такі.
Червоні, да, це цілий ряд червоних.
Фух, ненавижу тут ходити.
Подивися.
Чого та собака, подивися на неї?
Да, подивися. Які?
Ні, такі некрасиві, ці пишні.
Некрасиві. Подивися, що в мене воно жоржини, жоржину зацвіло.
Пишні оці гарні. Забери мене, бери до свого серця.
Да. Так, пошли, я вам щось таке наберу.
Зачаруй мене, даруй мені жоржини, називай лише мене моя дружина.
Я вам такого поганенького вже сухого навожу.
Я хочу одного отакого ось, оцього.
Яку? Велику?
Да, ні, оцю хочу.
Бери.
Вкрала в мами часник. Я, звісно, знаю, що я нічого не буду готувати в Черкасах, ну хай буде для красоти.
Ну, я думаю, що двох хватить на тиждень.
Та хватить з головою. Якщо Володимир Васильович тільки мівіну їсть і пельмені, то що ти думаєш?
Що вам ще? Що вам ще?
Мам, і ще сосиски їсть.
Да?
Угу, і все.
Треба піти пак- оці пакетики. Іди оті овочі всі сюди склади. Або не. Блін, навіть не знаю, як правильно поступити.
Помить ти хочеш їх?
Ну да, помить, посушить, щоб ви чистенько.
Хорошо.
Все. Поїхали мої гості, і знов я сама із собачкою на цьому полі. Ех, трошки даже і грустненько, що я опять сама остаюсь. А з другої сторони, свобода. Хочу бублики їм, хочу пряники. З голоду не вмру. Буду чимось займатися. Ой, може, даже кабачки законсервую, але це не точно. Дуже гарно, сьогодні буде гарний захід сонця, але я на нього не встигаю. Та мені треба пізніше виходить години у пів дев'ятого, щоб на захід сонця. Да, Боня? Сьогодні дуже спекотно. Даже не спекотно, а прям парить таке. Жарке, жарке, прижарке. Так що йдемо з Бонею остивати. Мабуть, і вода буде дуже тепла. Да, Боняшка? Гав.